Всем привет, вы на канале Свиновод Новичок. Так, нашим поросяткам тут 3 місяці. Сьогодні у нас уже 5 квітня. По раціону вони з'їли у нас стартовий корм, так я і казав, що ми хочемо ставити цю групу на, ну, подивитися, скільки вони з'їдять, який розхід корма, конверсію і так далі. Так, що у нас виходить? Старта вони з'їли у нас 800 кг. 800 кг стартового комбікорму. Уже зробив я гровер. Гровера зробив уже 300 кг. Розкажу, як. Не кусай. Розкажу, як я переводив, як ми переводимо. В общем, беремо мішок, грубо говоря, старта, мішок гровера, засипаємо змішувач. Це вместе перемішується, і оце вони з'їдають їх, грубо говоря, там десь кілограм 80, і потім далі вже їдять гровер. Так, по поросяткам візуально так, кілограм 35. Есть, конечно, менше. Двойка меншеньких, ось меншеньке його кілограм 25. І оте он меншеньке там. Ну, вони изначально, я кажу, одне зразу маленьким родилось, а друге воно там було запоносило, ми його прокалили, то так воно і осталось. По скільки, виходить, я підрахував, скільки вони з'їли приблизно на один день, який кілограм, скільки кілограм. Получається, якщо вони з'їли 800, я ділив на 50 днів, ну 50 днів, тому що 35 днів вони були з свиноматкою, і 5 днів вони там, так, поки їх отлучаєш, вони так не дуже їдять. То я взяв на 50 днів, по-моєму, на 50 я считав. То получилось кіло 350 на день. По таблиця у мене є, там книжечка в мене є. Я подивився, що в 10 тижнів, коли поросяткам 10 тижнів, то їхня вага десь в районі 27 700 пишуть, книжка пише, 27 700, це в 10 тижнів. Ну, це ж на комплексах, так як, ну, все чітко должно бути. То якщо тут десь меншеньких, може і 30-35, то я думаю, папка каже, вообще, каже, Бодя, їх кілограм 40, каже. Так я кажу, 40, наверное, нема. Каже, папка, оцьому, каже, кілограм 40 і отому, каже, железно є. Ну, піднімати ми вже не стали, тому що, ну, важко піднімати. А хто може теж оставляв на, ну, так дивився, то примерно скільки вас на старті з'їдають в сутки. Ну, може, хтось там теж держить 10 голов, там сипе там 15 кілограм, 20. У нас оце таке. Так що будемо далі считати, скільки вони з'їдять. На гровері будемо держати їх кілограм до 70-80. Раціон гровера я теж підсніму. Хай буде це 300 кілограм з'їдять, буду робити і раціончик підсніму. Так що такі пацики. Це була у нас свиноматка, покрита дюрком.
Так що, а ви напишіть коментарі, що вам поросятка попідростали чи як. Мені попідростали, ну, даже хорошо. По раціону стартовому теж є на каналі, перейдіть, кому інтересно, глянете, який раціон тут ми, ну, использовали для цих поросят. Так що підемо зараз далі займатися. Тут вам розказав. Зараз підемо, ми вже готуємося потихеньку до Пасхи. Зараз вийдемо на вулицю. Покажу я, може, що ми там далі робимо. Так, ось ще ми тут займаємося кабанчиками два. Один 152 кг, другий 157 кг. Ось. Лежать. А це ми буду коптити, так що дивіться відео і будемо робити домашню ковбасу. Так що ось такий результат у нас получився за місяць. Кому понравилось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.